Привіт вам! Знайомтеся, це Сергій, такий собі звичайний хлопець з маленького українського села. Для Сергія найголовніше завжди було дві речі – його сім'я і таке незламне бажання захистити свою рідну землю. Тож, коли війна постукала до нього в двері, він ні хвилини не вагався і пішов на фронт. Перед очима стояв усміх його Оленки та їхній маленький синок Максимко. Сергій зібрав речі і пообіцяв, що повернеться живим. Перший день війни то був справжній жах і безлад. Сергій та його товариші по службі швиденько зрозуміли, що фронт – це зовсім не те, що вони собі уявляли. То був світ, де гриміли вибухи, де стогнали поранені і де були безсонні ночі під дощем. Кожен день був як бій. І чим далі він йшов, тим краще розумів, яка справжня небезпека ховається за мріями про мир. Минали місяці. Сергій втратив багатьох побратимів, але ніколи не давав собі зламатися. Він тримався за думки про свою сім'ю і за ті обіцянки, що їм дав. Щоночі після тяжких боїв він читав листи від Оленки, повні надії та любові. Її слова давали йому сили і таку непохитну віру в те, що вони роблять праве діло. А потім настав день, коли почався страшний бій. Ворог напав зненацька. Сергій захищав їхні позиції з усіх сил. Коли пилюка вляглася втомлений і з болем, він відчув таку гордість. Вони перемогли хоча б на цю мить. Після довгих місяців війни нарешті з'явився промінчик надії. Сергій отримав листа: «Можеш повертатися додому». Він аж вухам своїм не повірив, але радість була сильніша за втому. Пообіцявши собі ще раз глянути на рідну землю, він поїхав додому. Зустріч була просто неймовірна. Коли він переступив поріг свого дому, серце аж закалатало. Там стояла Оленка з Максимком, який вже так виріс, що й не впізнати. Син кинувся йому на шию, а Оленка усміхалася крізь сльози щастя. Намагаючись стримати свої сльози, Сергій міцно-міцно обійняв їх і відчув, як проста радість змиває усі страхи, які він пережив. Війна залишила свої сліди, але тепер у них з'явився шанс почати все з чистого аркуша. Сергій знав, що шрами від війни залишаться назавжди, але найбільше щастя було тут, поруч із сім'єю. І хоч миру в усьому світі ще не було, в його серці було тепло і надія на нове майбутнє.